Оздоровчий сезон. Міні-футбол у погонах. Правоохоронці регіону відкрили літній чемпіонат ГУМВС України в Донецькій області. Показники соціально-економічного розвитку Донеччини зростають. На цьому наголосив під час прес-конференції керівник регіону Андрій Шишацький. Свідченням цього стали рейтингові дослідження Кабінету міністрів. Ще минулоріч шахтарський регіон посідав 17 місце, а вже у першому кварталі поточного року нам вдалося піднятися одразу на 10 позицій. Проблемними для області ще залишаються розвиток ринку праці та житлово-комунальне господарство. Наразі суттєвих зрушень у позитивну сторону Донеччина досягла у захисті прав дитини, посівши друге місце в країні. За рівнем злочинності показники нашого регіону одні з найнижчих у державі.
Сегодня президент тоже ставит перед нами постоянно задачу по ускорению все-таки развития экономики, по диверсификации экономики, в частности в Донецкой области, для того, чтобы снять те риски, которые могут быть сопряжены для нашей экспортно ориентированной экономики Донбасса в условиях неустойчивых внешних рынков.
Цілий ряд субвенцій у розмірі 150 мільйонів гривень. Саме стільки цьогоріч планує отримати з держбюджету Донеччина для реалізації медичної реформи. Зокрема, акцент робитиметься на розвиток станції швидкої допомоги та купівлю нових машин. Окрім цього, отримані кошти залучать і для придбання апаратів штучної вентиляції легенів та на спеціальне обладнання для обласних і міських пологових будинків.
В ближайшее время будет объявлен тендер на покупку 10 машин класса «Б» для областной скорой помощи. Кроме всего прочего, будут выделены средства на капитальные ремонты, собственно, станций, потому что они находятся в достаточно убогом состоянии. Будут закуплены GPS, будут закуплены базовые станции, архиваторы, для того, чтобы все-таки помощь была своевременна и был жесткий контроль за своевременным выездом бригад и оказанием такой помощи.
А ось що стосується збереження автошляхів регіону та можливості передачі частини доріг місцевого значення обласним державним адміністраціям, то минулого тижня очільник Донеччини вже зустрічався з цього приводу із прем'єр-міністром України Миколою Азаровим. Як зауважив очільник області, сьогодні дороги місцевого значення Донеччини складають 77% від загальної кількості автошляхів, що знаходяться в Укравтодорі. 23 – це дороги державного значення, які область в змозі прийняти, але з певними умовами. Окрім цього, під час прес-конференції також приділяли увагу економічним проблемам регіону, подальшій долі та перспективам щодо оновлення Світлодарської ТЕС, а також проведенню минулого тижня другого східноукраїнського аграрного форуму підвищення ефективності агробізнесу. Олександра Овчаренко, Сергій Чорний, Андрій Долгій, Регіональна служба новин.
В Україні недоцільно вести видобуток газу осадових порід ні з економічної, ні з екологічної точки зору. Такого висновку дійшли учасники круглого столу, організатором якого став громадський рух «Український вибір». Геологи зазначають, сланцеві свердловини на рік дають газу стільки, скільки традиційні за місяць, а найпродуктивніші з них – за день. До того ж, вплив на довкілля бурових робіт на території нашої країни мало враховується, адже екологія в Україні не має відповідного законодавчого супроводу. Як буде відновлюватися середовище, ґрунт та вода – невідомо. Технологія гідророзриву передбачає використання значних обсягів води, а це може призвести до дефіциту та забруднення водних ресурсів. Відомо, що на Донеччині їх кількість і так обмежена.
На 1000 кубометров газа, значит, будет израсходовано 2 куба воды. Поэтому если мы берем там оптимистичный, пессимистичный прогноз, там 3 миллиарда делим на 1000 кубов, умножаем на 2, мы имеем миллионы тонн воды, которая будет изъята. Более того, шансов у этой воды вернуться в тот круговорот, как говорится, воды в природе нету. Это была чистая вода, и после применения в технологии, даже для бурения, это высокотоксичный раствор, очистка которого крайне дорогостоящего.
Если даже эти воды будут откуда-то специально, так сказать, какие-то технические воды, не питьевые, использоваться, то потом станет проблема того, что эти воды, значит, каким-то образом надо будет утилизировать. То есть они будут стоять в водоотстойниках, потом многократно использоваться, но все равно это очень большие объемы воды.
Науковці мають побоювання, що густонаселені регіони України можуть стати випробувальним полігоном для небезпечних технологій.
То, что сегодня происходит в отношении именно нашей страны, если сравнивать ее с Европой, то там везде отказываются либо ждут, что случится с такой, например, территорией, как Украина. Вот после этого они будут думать, а стоит у них добывать или нет. В Польше очень аккуратно попробовали и, видимо, добывать не будут.
Що стосується Донецького регіону, то сьогодні варто усувати екологічні проблеми, що вже накопилися, а не створювати нові. Такої думки дотримуються фахівці з питань геології та екології.
Донбасс не самый лучший регион для того, чтобы добывать сланцевый газ. Нам сначала нужно заниматься предварительной дегазацией и утилизацией метана из углей. Это для нас актуально, это нужно, это то, что у нас стоит первоочередной проблемой. Только туда никто не хочет вкладывать деньги, поэтому это все зависло.
Подібні круглі столи вже пройшли у Харкові та Львові. Матеріали попередніх засідань передані до державних органів влади. Активісти громадського руху вимагають припинення розвідувальних робіт на українських родовищах задля проведення вітчизняних наукових досліджень з геологічно-екологічною експертизою. Вони потребують чималих витрат, тож поки не здійснювалися. Питання наразі розглядається. Ольга Цьома, Катерина Щугорова, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
Який шлях обере Україна? Що краще для держави та її мешканців – митний союз або шлях до євроспільноти? Розібратися у перспективах майбутнього розвитку країни намагалися члени Донецької обласної організації «Молоді регіони» разом з представниками німецького фонду Конрада Аденауера.
Это представители молодежи, которые занимаются сейчас бизнесом, которые являются работниками органов местного самоуправления, государственной власти. То есть это те молодые люди, которые напрямую уже сегодня участвуют в процессах развития Украины и имеют возможность оказывать влияние. И, безусловно, они являются членами молодежной организации нашей «Молодые регионы», поэтому это тот актив, который действительно может и квалифицированно обсуждать данный вопрос, и оказывать непосредственное влияние на принимаемые решения, и участвовать в их практической реализации.
Учасники конференції висловлювали власне бачення розвитку країни та ділилися ідеями щодо шляхів реалізації поставлених завдань. Участь у обговоренні проблем німецьких спеціалістів надала можливість поглянути на перспективи розвитку під різними кутами.
Речь идет о том, куда, в какую сторону Украина будет двигаться, в сторону таможенного союза или в сторону, что мы как бы ну, провозглашаем, это в сторону Европы. И поэтому тут просто мы пришли сегодня с референтами для того, чтобы и тот, и другой путь объяснить, что он из себя представляет, что он в себя включает, для того, чтобы уже потом представители, участники, которые пришли на форум, могли в рамках такой игры для себя определить дальнейшую стратегию.
У дводенній роботі взяли участь провідні економісти, політологи та соціологи з багатьох вищих навчальних закладів України. Під час роботи у групах за різними напрямками молоді люди, які зараз роблять лише перші кроки у кар'єрах бізнесменів або політиків, могли змоделювати саме ті напрямки розвитку країни, які вони вважають найбільш вагомими для суспільства та держави. І, можливо, саме на таких конференціях буде знайдено той шлях, який і стане оптимальним для майбутнього України. Вікторія Шевкунова, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Другий день у таборі, а діти вже очікують мера. Олександр Лук'янченко не забарився.
Нормально, все? Да. Никто спать не мешал? Нет. Нет, ну это хорошо.
Підготовку до літнього сезону тут почали ще взимку. Відремонтували корпуси, замінили каналізацію та оновили спортивну інфраструктуру. На новому футбольному полі зі штучним покриттям перший матч. Червоні перемагають 5-0. Мотив у хлопців цілком зрозумілий.
Нас поддерживают девочки.
Для Івана тут буде чим зайнятися за зміну. Хлопець хоче покращити спортивну форму.
Все нравится: турники, футбол, баскетбол, теннис.
Але, як то кажуть, спорт спортом, а обід за розкладом. Меню мер залишився задоволений.
Гречневая каша, биточки хмельницкие, помидор свежий, компот и сухофрукты.
За якістю харчів тут пильнує дієт-сестра Ольга Володимирівна. Жінка має особисто переконатися, що на стіл дітям потрапляють лише свіжі продукти.
Я должна перед этим попробовать сосиску, или то будет или каша манная, или вермишель. И я даю оценку, можно ли детям это давать.
Тим часом діти чергують на кухні, допомагають накривати на столи. Олексій роботи не цурається, але вбрання, говорить, не чоловіче.
Накрывать, подъезжать, брать еду и как поправлять, чтобы было место ставить второе. Как бы вот, когда первое ставят, надо подвинуть их и чтобы поставить второе потом.
Ну, вроде такая не мужская работа, не сложно для мальчика?
Не сложно, ну как бы вот это вот как-то <laughs> смущает немного.
Цьогоріч саме на дитяче харчування звернули найбільшу увагу – від фінансування до різноманіття.
Самое главное, что мы увеличили финансирование питания. И сегодня на 41 гривну в день ребенок получает питание. Мы возьмем на жесткий контроль, чтобы питание было разнообразным, чтобы присутствовали в рационе овощи, фрукты, соки.
На варті порядку у таборі численна армія вихователів та вожатих. Перші – лише з вищою освітою, другі – молоді фахівці з педагогічного коледжу. Карина трохи старша за своїх підопічних. У неї в загоні школярі 13-14 років.
Найти с ними общий язык, просто как-то, ну, не кричать на них, общаться с ними хорошо, и все будет нормально.
Про те, що сучасні діти аж занадто вибагливі, знають всі. Але незадоволених відпочинком у лісовій казці ми не зустріли.
Очень вкусно и много кормят. Мы можем ходить в библиотеку, читать книжки, играть на компьютере. Еще у нас есть качалка и много всяких интересных кружков.
Якщо точно, то більше 10 і всі на різний смак.
Шашки, шахматы, кружок, глиняные игрушки, кружок, выжигание, компьютерный. Ну, очень много для детей, туристический. Ну, что поэтому мы можем охватить много детей, почти всех охватим детей.
На відкритті табору діти встигли продемонструвати меру свої таланти, а Олександр Лук'янченко віддячив за концерт. Табір отримав сертифікат на 2 мільйони гривень. За літо тут відпочинуть 2250 школярів. До речі, 1500 з них отримують путівки безкоштовно. Наталя Максименко, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Чемпіонат ГУМВС України в Донецькій області 2013 з мініфутболу стартував на базі 37-го багатопрофільного ліцею. Вихідними правоохоронці знімали стрес та відстоювали честь своїх підрозділів на футбольному майданчику.
Мы уже третий год проводим этот чемпионат. Это стало уже доброй традицией. Таким образом, у нас люди не только раскрывают преступления, расследуют уголовные дела, а и занимаются спортом, проповедуем здоровый образ жизни.
Донецькі міліціонери встигли заявити про своє футбольне «ми» не лише в регіоні. Деякі з них у складі правоохоронної збірної області встигли пограти із європейськими колегами. І все-таки, на думку керівництва, поки що це турнір, так би мовити, здебільшого для своїх.
Я вам скажу, что это, наверное, потому что открытие чемпионата, и тут еще очень мало сотрудников, которые просто приходят даже семьями болеть за своих коллег, товарищей по работе. Поэтому мы как бы достаточно большое внимание уделяем этому чемпионату.
Сам по собі турнір має чітке сезонне забарвлення і сьогодні об'єднує ті підрозділи, які виявили найбільшу відданість футболу.
Летний чемпионат собрал в этом году 12 команд, которые сыграют в один этап по круговой системе, то есть 11 туров. По регламентам соревнований предусмотрено два тайма по 20 минут.
Цього року турнір розпочався із матчу третьої та четвертої позиції першості 2012-2013 років. Зустрілися команди Донецького міського управління та Державтоінспекції. Розійшлися з миром 2-2 та переповіли свої враження від змагань.
Мы не забили свои моменты. Поэтому футбол выигрывает тот, кто забивает, а не тот, кто создает моменты. И как бы вот так. По самому по соревнованиям очень приятно, что организуют соревнования. Я второй раз участвую. Вот на зимнем турнире участвовал, понравилось очень. И сейчас я думаю, что условия все созданы для того, чтобы играть.
Была отличная игра, поэтому будем надеяться на дальнейшую победу. Мы выросли с футболом, поэтому продолжаем играть в эти времена, несмотря ни на что.
Міні-футбол для представників силових структур має ряд переваг перед так званим великим футболом. Більше коротких стартів та менше виснажливого бігу, адже часу на відпочинок небагато, нерідко відразу ж треба заступати у зміну. Сергій Молотков, Олена Сушкова, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у вівторок, 11 червня, очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі плюс 14-19, вдень 26-31 градуси тепла. По Донецьку вночі від 16 до 18 градусів вище нуля, вдень плюс 28-30. Атмосферний тиск істотно не зміниться.